Бажаю доброго та міцного. Ну, зараз всі дуже переживають, що захоплене одне село вже на території Дніпропетровської області. Це втрата, зрозуміло, це наша українська земля. Але якщо ми правильно будемо розуміти все, що відбувається, то набагато важливіше те, що, наприклад, Сполучені Штати Америки зараз перестали поставляти нам ракети для ППО «Патріот» і інші засоби ППО. І от що буде, якщо воно все в нас закінчиться і будуть знову масовані, а вони будуть атаки російського окупанта, то це буде набагато страшніше для нас, ніж те, що ми втратили одне село. Повірте, що Сили оборони України роблять все можливе для того, щоб стримати ворога. І зрозуміло, що нам не вистачає техніки, зброї, засобів враження. І тут ми маємо згадати, що колись на початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки обіцяли нам нескінченний ленд-ліз, і ми дуже раділи. І саме цьому в 23-му році ми продовжували наш контрнаступ. І, на жаль, він захлинувся. Захлинувся саме тому, що нам не вистачило техніки і зброї. Зараз ситуація доволі складна, і наші політичні лідери мають вирішувати це питання в Європі, в Америці, в усьому світі для того, щоб ми змогли продовжити нашу боротьбу. Ну а розуміємо, що кожен українець має можливість долучитися до наших справ і допомагати силам оборони України боронити наш український народ і землю. Разом ми непереможні.